Сенсація! Крах російської військової машини, повний провал Путіна. Армія Р Ф втрачає броню зі швидкістю світла. Більше половини запасів техніки просто зникли. Росія спалює свій арсенал, а на фронті металобрухт замість армії. Космічні втрати і фінальний удар. Німеччина і Україна об'єдналися. Новий пакет зброї підірвав бомбу. Українське В П К на зльоті, ще більше потужності, люті та вогню. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Шок. Росія вичерпала більше половини запасів бронетехніки та артилерії. Саме до такого висновку дійшли військові аналітики, проаналізувавши супутникові знімки та відкриті дані. Для ведення війни проти України росіяни відновили чотири з половиною тисячі танків з майже семи з половиною, залишивши на складах лише дев'ятнадцять відсотків від довоєнної кількості машин. Серед відновлених найчастіше згадуються Т вісімдесят, Т сімдесят два і Т шістдесят два. Водночас відновлення більш сучасних зразків відбувається значно повільніше. Подібна ситуація спостерігається і з бойовими машинами піхоти. З семи тисяч Б М П на базах зберігання росіяни вже відновили п'ять тисяч одиниць, що, за даними дослідника, становить лише шістнадцять відсотків від початкових залишків. Істотно спорожніли і склади артилерії. З довоєнних одиниць, включаючи міномети і зенітну артилерію, на базах залишилося близько тридцяти дев'яти відсотків техніки. В цілому, за підрахунками, на складах Росії залишилося лише вісімнадцять відсотків реактивної артилерії від довоєнного рівня. Дослідники відзначають, зникнення тисяч одиниць техніки з російських баз вже не сенсація, а закономірність. Втрати армії Путіна зростають лавиноподібно, броня горить під ударами дронів, особливо під час масових атак. Б М П і бронетранспортери, на яких трималися штурми окупантів, буквально випаровуються з фронту. Водночас аналітики фіксують випадки, коли росіяни пересідають з бойової техніки на цивільні автомобілі і йдуть у наступ. Явище, яке пов'язують з дефіцитом справної бойової техніки. До цього аналітики заявляли, що в російській армії, ймовірно, закінчуються танки Т сімдесят два, які до того становили основу танкового парку росіян. А в кінці серпня через масштабні безповоротні втрати озброєння військової техніки Росія почала масово розконсервовувати застарілі бойові машини, зокрема танки типу Т шістдесят два. Схоже, танків в Росії більше немає. Солдатів Р Ф женуть на забій маршем. Справна техніка окупантам не світить. Не рятує навіть коли зі старої техніки запчастини ставлять на справну. Це повний провал путінської військової машини. Металобрухт замість армії. Невже російські танки зникли назавжди? Всі деталі дивіться в сюжеті.
Російські танки на межі вимирання. Схоже, В П К Р Ф не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики может привести к ее не обрушению, ну, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з двадцять другого року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически, достигнув пика, либо плато, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів В П К Росії?
Способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Но современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, э, приведение к бою, они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Э, приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц. А это, ну, требует на порядок больше усилий, э, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство э, новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений – это совсем не те э, темпы, которые нужны России для компенсации э, потерь э, на поле боя. Поэтому они э, отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает вы-, э, россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве, э, именно с позиции сюзерена. Поэтому, э, кра-, руку они держат на кранике. Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова промисловість Р Ф досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плата, так называемая. То есть, э, когда дос-, достигли максимальных, э, показателей, дальше расти невозможно, но и, э, удержаться от падения, э, можно административными, э, путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот кор-, коррупция в России — это наш союзник. Да, чем больше будут, э, продолжать, э, воровать генералы и, э, ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем, э, м, меньше у них шансов удержаться, э, на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. Э, с каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб, а санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
А нещодавно стало відомо, військові витрати Росії скоротяться. Вперше з початку війни. Витрати на національну оборону Росії впадуть майже на трильйон рублів. Так, уряд Р Ф схвалив новий проєкт бюджету на двадцять шостий рік, який деякі кремлівські чиновники назвали бюджетом воєнного часу. Більше того, в Росії процвітає ракетний канібалізм. У окупантів явні проблеми з виробництвом Х п'ятдесят дев'ять. Про це розповів авіаційний експерт Валерій Романенко.
По-перше, вони змушені міняти двигуни на цих ракетах. Вони беруть двигуни зі старих ракет, тому що нові двигуни вимагають більш якісних компонентів. Тому вони міняють двигуни на цих ракетах на більш старі модифікації. Звичайно, це впливає як на дальність ракет, так і на швидкість цих ракет. Крім того, там один з найважливіших і найдорожчих компонентів – це головка самонаведення.
За даними експерта, окупанти мало використовують зазначені ракети. Наприклад, за липень було застосовано проти України сім Х п'ятдесят дев'ять, у червні чотирнадцять одиниць. Тобто росіяни змушені обмежувати їх використання в бойових умовах.
Звичайно, проблеми у них і з електронними компонентами. Практично всі вони – виробництво Сполучених Штатів і Швейцарії. Але це комерційні компоненти, які важко простежити, як вони від виробника доходять до кінцевого користувача.
А ось в Україні зовсім інша історія. В П К пре на повну. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Тепер ще більше люті. Потужності виробництва «Фламінго» зростуть у чотири рази. Яку вогняну прожарку приготували українські сили для ворога? Не пропустіть ексклюзивні деталі далі.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в В П К та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения.
Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
Зе Ес У успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких Б П Л А на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
Не ракетами і дронами єдиними. Потужний подарунок від Німеччини. Берлін і Київ об'єдналися. На Росію полетить неймовірне. Путін вже лютує. Німеччина зробила вибуховий подарунок для Р Ф. Як це може перевернути фронт? Всі деталі в сюжеті.
Україна отримає ще дві системи «Петріот» від Німеччини до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Сучасні системи П П О Берлін надасть Києву за підтримки норвезьких партнерів. Посилення української П П О та постачання ракет до них додатково обговорили Володимир Зеленський із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем під час зустрічі на полях саміту Європейської політичної спільноти у Копенгагені. Окремо йшлося про реалізацію ініціативи «Список пріоритетних вимог України», що дозволяє купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу. Зокрема, Німеччина вже профінансувала третій пакет.
Германия является одним из лидеров э, в моменте передачи украинской стороне средств противовоздушной обороны. Это, соответственно, зенитно-ракетные комплексы «Патриот», Плюс ракеты к Патриотам ПАК два, ПАК три. Это и Айрис-Ти. Причем следует отметить, что кроме этого передаются и гепарды. Это опять-таки средства ПВО малого радиуса действия. Весьма примечательно, что немецкая сторона создает эшелонированную систему ПВО.
Німеччина є найбільшим європейським донором військової допомоги Україні, підтримуючи український народ, щоб він зміг захищати свою свободу сьогодні та стримувати агресію у майбутньому.
Кроме систем ПВО, Германия передала украинской стороне тяжелую бронетехнику. Это танки «Леопард два», «Леопард два А шесть». Это одни из современных а, видов бронетехники в своем классе. Кроме этого, и, соответственно, это передача боевых машин пехоты. Кроме этого, Германия в кооперации с Данией финансирует передачу украинской стороне средств поражения. Речь идет о САУ «Сузанна». Отдельно стоит вспомнить, соответственно, о немецком концерне Rheinmetall. Это крупнейший в мире производитель артиллерийских снарядов. Именно Германия взяла на себя основной момент в предоставлении артиллерийских снарядов калибром сто пятьдесят пять миллиметров.
У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України на триста мільйонів євро.
Именно Германия предложила первую инновационную формулу в моменте поддержки украинского ВПК и финансирования программ дальнобойного оружия. В первую очередь речь идет об украинской баллистике и производстве ударных беспилотников. А выделенная сумма — это порядка один и девять миллиардов долларов. Этой суммы достаточно для, соответственно, масштабирования производства ударных беспилотников украинской баллистической программы, более известной как «Фламинго».
Також Німеччина перейшла до наступної стадії надання військової допомоги Україні, яка передбачає придбання Берліном зброї для Києва в українських виробників, а також спільне виробництво.
Германия прекрасно понимает, что в планах Российской Федерации масштабирование театра боевых действий, в том числе и на европейском континенте. И первым, кому придется столкнуться с угрозой российского вторжения, это будет непосредственно Германия. Это Калининградская область. Это бывшая Пруссия, которая, соответственно, временно находится в составе Российской Федерации.
З початку війни уряд Німеччини надав Україні допомогу на суму понад п'ятдесят мільярдів євро.
Если в две тысячи двадцать втором году Германия потратила на помощь Украине один и шесть миллиардов евро, то уже в двадцать третьем году эта сумма составляла порядка пяти миллиардов евро. А, соответственно, в двадцать четвертом году данная сумма уже составляла порядка семи с половиной миллиардов евро. На две тысячи двадцать пятый год, а, запланирована сумма военно-технической помощи Украине на, а, порядка девяти миллиардов евро. Причем отдельной статьей идет финансирование производства, а, украинской баллистической программы и украинских беспилотников дальнего радиуса поражения цели.
Німеччина відіграє важливу роль у колективній обороні НАТО, очолює передові сухопутні війська Альянсу, проводить повітряне патрулювання над Балтійським морем, а також забезпечує безпеку на морі, захищаючи критичну інфраструктуру та стратегічні транспортні шляхи.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.